Вправа 1054. Від пункту А вздовж дороги встановлено стовпи через кожні 40 метрів. Ці стовпи вирішили замінити на інші та встановити їх на відстані 55 метрів один від одного. Знайди відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено на місці старого. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо нас цікавить ця мінімальна відстань від пункту А, то ця відстань для того, щоб стовп був новий на місці старого, має поділитися одночасно і на 55 метрів, і на 40 метрів. Так як нас цікавить найменша відстань, то це буде найменше спільне кратне цих чисел, шукана відстань. Давайте так і запишемо. Пишемо, оскільки найменша відстань від пункту А повинна поділитись, давайте я перенесу, повинна поділитись і на 55 метрів, і на 40 метрів, то ця відстань дорівнює НСК, найменшому спільному кратному від чисел 55 і 40 є. Ну що ж, тепер наше завдання розкласти числа 55 і 40 на прості множники для того, щоб можна було знайти НСК. Ну що ж, записуємо тоді 55. Ну, 55 у вигляді простих множників можна записати як 5, що множиться на 11. Не треба тут нічого фантазувати, це дуже просто розписується. А що ж 40 робити? Ну, давайте ми 40 запишемо в такому вигляді. 40 можна записати як 4, що множиться на 10. І це дорівнює. 4 – це 2 помножити на 2.
А 10 – це 2 помножити на 5. Виходить, що якщо ми його запишемо в вигляді простих множників, це буде 2, що множиться на 2 і множиться на 5. Ну, зараз давайте порівнювати. А якого множника у нас бракує в записі числа 40, а який є у 55? Так, дивимося. Три двойки у нас, їх бракує, а цифра 5 у нас зустрічається. Чудово, то тоді ми записуємо, що НСК, пишемо НСК від 55 і 40, це дорівнює. Ми пишемо тоді 5, що множиться на 11. Так, це у нас буде 55. І що множиться на 2, помножити на 2 і помножити на 2, на ті числа, яких бракує. Ну що ж, давайте ми тепер згрупуємо по-іншому множники. Записуємо це як 5, що множиться на 2, помножити на 11, а 2 помножити на 2 ми вже перемножимо, це буде 4. І це дорівнює. 5 помножити на 2 це буде 10, що множиться 11 на 4 це 44. Ну, якщо ми 44 помножимо на 10, це буде 440. Є. Ну що ж, виходить тоді, що якщо НСК чисел 55 і 40 дорівнює 440, то це означає, що саме через 440 тоді метрів у нас ці стовпи співпадуть. Старі стовпи з новими. Це буде мінімальна відстань, на яку поділиться і число 55 метрів, і 40 метрів. Ну що ж, записуємо тоді отже. Отже, пишемо відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено на місці старого, складає Пишемо 440 метрів. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо 440 метрів. Ну що ж, ось така задача, для розв'язку якої ми використовували найменше спільне кратне. На цьому вправу завершено.